Мешканці мікрорайонів Ювілейного та Боярки скаржаться на невідому речовину, розкидану у дворах, будинках, автомобілях людей. Вона нагадує людям білий порошок, сіль чи манку. Люди бояться екологічного лиха. У соцмережах рівняни припускають, що це можливі наслідки аварії на азоті чи на якомусь заводі, чи ефект від розпилення добрив на сільськогосподарських угіддях на околицях обласного центру. Зі слів очевидців, найкраще видно речовину на автомобілях. Небайдужі рівняни звернулися до ем ен есників.
Ну, сьогодні зранку проснувся, як завжди, в сьомій годині. Е, вийшов біля свого будинку прогулятись. Ну, це в мене як така традиція. І звернув увагу на дерева, на свій е, автомобіль, на тротуар, що все засипано якимось білим, білувато таким сіруватим порошком. Ну, так як я батько двох малолітніх дітей, мене зразу це почало хвилювати, ну, не зрозумів, що це таке. Звернувся в ем ен ес, в обласне управління ем ен ес. Сказав, яка ситуація. Пообіцяли розібратись. Надіюсь, що результат буде і мене повідомлять про те, що це за речовина розсипана, хто її розсипав і з якою ціллю, чи це спеціально, не спеціально.
Результати експертизи невідомої речовини будуть відомі вже завтра. Про них ми обов'язково розкажемо вам у програмі «У ритмі подій» та на сайті телеканалу «Ритм». Аліна Примак, Іван Комар. У ритмі подій.